Як обраховується пенсія? Так, є три складові, які суттєво впливають на розмір вашої пенсії. Це фактично єдині основні складові, які чітко вираховуються по формулі і становлять основну суму вашої пенсії. Це ваша заробітна плата, починаючи з 2000 року зазвичай до виходу на пенсію. Крім того, додатково може бути взяти до уваги будь-які 5 років підряд до 2000 року, але це за умови, якщо ви подали довідку про таку зарплату, і за умови, що ви цього бажаєте, це доцільно. Також другий момент, який враховується, це безпосередньо стаж людини. Зокрема, скільки років загалом стажу, такий буде відсоток від заробітної плати виплачуватися пенсії. Наприклад, саме цей показник по стажу, якщо у вас, наприклад, 30 років стажу, то буде 30%, тобто 0,30. Якщо у вас 40 років стажу, то буде 0,40, тобто 40%. І третя складова, яка впливає на суму пенсії, якраз вона від людини індивідуально не залежить, і називається вона середня зарплата по Україні за останні 3 роки, що передують призначенню пенсії відповідно за віком, тобто загальної цивільної пенсії або за інвалідністю. Тобто, наголошую, що це вже не ваша, не індивідуальна людини зарплата, а зарплата середня по Україні за 3 роки, які передують саме призначенню пенсії. Тобто не кожного року вони міняються в тієї самої людини, а виключно застосовуються ті, коли призначалася заробітна плата. Але якщо мова йде про цю складову, то варто пам'ятати про індексацію пенсії. Індексується, тобто у зв'язку з інфляцією множиться на певний коефіцієнт, саме якраз ось ця складова середня зарплата по Україні. Якщо вам потрібна перевірка, аудит правильності нарахування вашої пенсії, звертайтеся, беріть детальний розрахунок пенсійному фонду, і я з радістю допоможу перевірити, чи все у вас коректно, чи всі дані враховані, чи, можливо, вам не доплачують ваші законно зароблені кошти.